Вставай, Україно, вставай, вставай, рідна ненько, вставайте, сини і доньки, відкривайте серденька, плещіть у долоні, бо славні йдуть козаки.
Рій, шикуйсь, струнко! Всім вітання гречні, щирі та сердечні.
Одна ми команда і всі молодці, живемо і навчаємось в Корюківці, бо бути першими сам Бог велів, команда відважних та смільчаків.
І хай же не буде ні лиха, ні бід, хай серці байдужім розтопиться лід, хай сонечко світить і квітне весна, команда Січовики усіх вас віта.
Січовики!
На білому світі є різні країни, де ліси, річки й лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, усюди квіти ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаємо і Україною звуть.
Святе Письмо говорить, що Бог спочатку розселив усіх людей по світу і кожному народу дав землю.
Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок кожного народу.
Ми той народ, ми
Народ, ми
Ми українці, ми рій Січовики Корюківського ліцею номер три.
українці! Січовики!
Наше гасло.
Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух! Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну країну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою.
Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив ти жовте поле, синє небо і щоб живим лишився ти в бою.
І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, вогні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері.
перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, що захищає Україну в жорстокому запеклому бою.
І пам'ятник величний звести треба тим, хто Україну так любив свою. Життя віддав за жовте поле, синє небо в запеклому жорстокому бою.
Ми, патріоти, молоде покоління.
Плекатимемо пам'ять всі сумлінно.
Тому і захопилися ми грою.
Що зветься гордо соколом Джурою.
Ми за мир в країні нашій нині, героям слава!
Слава Україні!